Добрий день. День. Сьогодні це остання частина на виживання на острові. Вибачте мене, і знаєте, вибачте мене за 4. Ну не хвилюйтеся. Обіцяю, що вже в листопаді ви де лист вже 4 вже друга серія виживання, продовження виживання на острові. Тільки там будуть в пустелі. Якщо точніше, що в пустелі Сахара. Де. Так що давайте усаджуйтеся зручні, заварити чайок, ок, беріть попкорн, і ми почнемо. Добрий день! Вибачте мене ще раз за це, я не хотів. Ну, добре. Так, ми залишилось у нас остання четверта дитина. Не. Ну, ще треба написати на піску СОС. А я так поняв, СОС це означає рятування. Вибачте мене за це, я не хотів. Ну що ж, треба нам ще камня здобути, однак у нас в нашому випадку його зазвичай нема. Так не хвилюйся. На цьому острові обітають камні, риболовні камні, і їх можна спіймати удочкою. Вони не дуже м'які і зазвичай не спливають. На всякий випадок, щоб весь океан не заповнився. Да твоя правда, роботи. Так, моя правда. Так, чого я походив? Так, добре. Ти отут зроби дерево.
Я пошукаю залізо. Окей. Отлично, я зараз пошукаю підходяще залізо. Так, тут є. Так, сундук нам знадобиться. Опа, крюк. Будь ти поки що в сундуку. Ти мені знадобишся. Колесо. З'їдеш. Каструля. Опа. Ну що, а супчик нам треба. Бо також покладу. Так. Отлично, у мене є сундук. То покладу його я ось сюди. Де? Може, тут залізо? Зараз перепливу. Все, отлично. Є у нас тепер залізо, треба його тепер зламати. Отлично, залізо є. Молодець. Тепер головне треба ще цю клітку. Ну добре. Тільки оту плотину, ну, зрубаю. Отлично, все готово. І оту клітку. Найс, отлично, як уже сказав. Ось. Ось, метал тепер готове. Метал готове. Ну добре. Залишай їх. Я вже принес древесину. Отлично. Молодець. Тепер нам треба нитку. А я пам'ятаю, нитка зробиться із цих пальм. Так зроби один. Так відірви з них листя та зроби нитку, окей? Отлично. Ставимо на верстак. Ну-ка. Та щось должно произойти. О, все, веревка. Братуха, давай роби вже вудку. Зараз. Отлично, він пішов крафтити. Так що давай напиши. Так що давайте почекаємо його. Може же сьогодні третій день. А вже що третій день.
Ну да. А вже ж. І так. Головне нам вижити. Жити. І треба нам швидко. Поки зло нас не забрало в це багаття. Ти прав. Я с тобой согласен. Так що я вирішив зібрати всі речі. Щоб на всякий випадок так ми нічого не загубили. Отлично, челік туди. Все, у мене все помістилось. Ось. Повернемось до костра. Да, муж. І ще забув ті бревна одного козара. Зараз одну хвилиночку. Так. Само тебе. Тримай. І ще бревно. І ще бревно. І ще бревно. Отлично. Ну, все готово. Ну, це помістилося. Цього дня зробили вудку. Вудку для риболовлі. Отлично, братуха, дай протестить. Ну, давай, протести. Отлично, беремо. І так, стаємо туди. Головне, щоб попалось. Ось. Угу. Ух ти, мені випала риба. Банайс. Отлично, тепер іще. О! Камні випали. Отлично, зараз на них напишу сос. О, отлично. Написала, тепер должен не прилетіть. Так, добре. Слухай, твоєї рибі можна? Твоїй жабки можна на рибу? А вже ж. Отлично, хай тут пожариться.
А от боюсь питати, де останній четвертий. Пірати біля Пінгвінського. Отлично, мета. Слухай, що це за сундук? Ой, неважливо. Пацана з пірати. Я з ними зараз розправлюсь. Ой, ну що робить та железяка? Я нічого не От зараз побачиш. Пацане, не у нас деякі проблеми. Нам треба склас. Твій. Ну, стій. І тут. Так, блін, треба виключитися. Ти мене ще раз, будь ласка, я не хотів. То я тупая железяка, однако. Перед одну хвилину спустя війною між роботом та піратами. Опа, малий. Ну що ж. Беру я тебе з собою. Вибачте ще раз мене. Ось ваша награда. Дякую, що ви мене спасли. Що я буду у вас? А вже ж, малий. Слухай, як ти туди попав? Ну, слухай. Взрыв корабля був такий мощний, та такий, що навіть мене вибросило і прям на двері. Я зрадів і почав плавати. Однако зняв, що мої батьки вже не вижив. Однако потім я побачив корабель. На ньому зображень прапор пірати. Вони мене хапнули і посадили в клітку. А потім тим ключом накрили мене. Ну, отлично, будеш у нас. Дякую. Будь ласка. Отлично. Будь ласка вам. Дякую вам. На здоров'я. Так.
Так, добре. Головне не надіжду. Надій. Опа, добрий день. Добрий день. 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 Я вирішив вам, ну, вибратися з цього острова. Народ, підходьте! Нас будуть висвобождать. Отлично, нас тепер будуть освобождать. Ми тепер летимо з цього острова. Твоя правда. Ну що ж. Що ж, пока, остров, ще зустрінемось.
Тільки мене вибач, я вирішив іншу пісню вибрати. Не скажу яку.
Взять.
Вибачте мене ще раз, я не хотів. Ну ось і закінчилась наша історія виживання для чікенів. Від чікенів. Хочете дізнатися, як його звати? Дивіться зараз це відео. Точніше, дивіться до кінця цього відео. Гвинтокрил, Шутник зелений, Чіпі та Татоль, Чіпі Чіпі Чапа Чапа Татолік, Містер Ф, Кракен та Дід. Для дітей не було вибрано назви. Мабуть, це.
А, ну то я.
The manic darkness screaming in the halls. Never could trust a word you said. I'm glad that we're dead.
Так, добре.
Euphoric days ahead. Now that I'm done with you, the serotonin hit, feeling like something new. The light fills my
Окей.
euphoric days ahead. Now that I'm done with you, euphoric days ahead.
Гелікоптер. Збирати рисунки для виживання. Питомець. Захист. Бос. Кого ми забули?